Доброго дня! Ви на каналі Таро Релакс. І спершу я хочу е, звернутися до вас зі словами подяки за те, що ви мене не тільки слухаєте, а й чуєте. Я про те, що за ваші лайки дякую, дякую за ваші підписки, а також за ваші коментарі. Мені дуже приємно і дуже важливо отримувати від вас зворотній зв'язок. Пишіть в коментарях, як у вас відігруються прогнози. І пишіть коментарі, як ви що думаєте стосовно е, ваших ситуацій, які співпадають, е, якісь енергії, не співпадають. Мені це буде дуже приємно е, вибудовувати з вами діалог. А також, хто ще не подивився таро-прогнози на жовтень, ви можете перейти на канал і подивитись. А також ви можете дивитись таро-прогнози на асцендент. Якщо ви не знаєте, в якому знаці у вас асцендент, я в, перш... в коментарі закріплю ссылочку, і ви можете перейти і розрахувати свій асцендент. Потрібно буде указати дату народження, ну, приблизний час народження, а також місто. Це теж важливо. І ви зможете дивитись два таропрогнози. Вони дуже м, переплітаються з вашим основним е, про, е, е, знаком зодіака. А також напишіть в коментарях, чи, чи починають у вас відіграватися енергії жовтня. Тому що я вже від, отримую відгуки, що жовтень тільки почався, а е, енергії вже відігруються на жовтень. Як у вас? Чи проявляються якісь енергії на жовтень, які в прогнозах у вас були? Чи поки що ні? І як у вас відігралися енергії за вересень? Напишіть. Мені це буде дуже цікаво. І дуже приємно отримувати від вас е, якусь, якийсь зворотній зв'язок. А сьогодні ми розглянемо, які енергії будуть присутні у близнюків на чотирнадцяте жовтня, на сонячне затемнення. Сонячне затемнення е, у нас е, управляє Венера, планета Венера, яка відповідає за стосунки, за гроші, за ваші задоволення. У когось, мож, в знаків зодіаках може щось розпочатись, щось нове в цих сферах. Ну, то, щоб розпочалося щось нове, потрібно завершити щось старе. Так? І також нагадую, що у нас коридор затемнень, і ті рішення, які ви приймаєте, приймайте, от тисячу раз подумайте. Тому що ці події будуть закладати фундамент на великий цикл вісімнадцять з половиною років. Так що подумайте і приймайте рішення в цей коридор затемнень. Тому що у нас там двадцять восьмого жовтня ще місячне затемнення буде. До речі, слідкуйте за відео, і ще будуть виходи нового відео на місячне затемнення. Натисніть колокольчик, щоб не е- пропустити. Вибачаю за свої русизми. Ну, давайте подивимось, що чекає близнюків, які енергії на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Але е, ці енергії можуть вже програватись трішки раніше. Давайте подивимось, що чекає близнюків. Ой, чотирнадцятого жовтня на сонячне затемнення. Які енергії будуть? Сім пентаклів. Сім пентаклів, близнюки працюють, відтачують свою, е, свої вміння, в них є досвід. Е, і дивіться, скільки у вас уже пентаклів, але все, ви все працюєте. Ви молодці. Тобто, якщо ви працюєте з роботою, це стабільна карта, з роботою буде все добре і з фінансами все добре. Я вас вітаю. І цього вам бажаю. Так. Така, це ефективна робота. От. Ну, це робота та, яка вам повинна подобатись. Ну, зачасту це та робота, яка повинна подобатись. Тому що у вас, дивіться, скільки вже регалій. Так, давайте ще подивимося, що чекає близнюків в період сонячного затемнення чотирнадцятого жовтня. Які енергії?
Десятка жезлів. Щось ви працюєте, дуже тяжко працюєте, можливо, потрібно вам буде зробити якісь, якусь зупинку. Можливо, потрібно відпочити, тому що ви дуже багато от справ звалили на себе. Можливо, це в побуті, ваші побутові справи, вам потрібно от одне, друге, десяте діло от зробити. І все перфект повинно бути у вас. Можливо, порада карти. Порада карти каже, поділіться своїми обов'язками з іншими. Перекладіть на них свої обов'язки. Відпочиньте. А можливо, знаєте, можуть відігратися от ці карти в парі, що е, хтось у вас на роботі там чи звільнився, чи поїхав у відпустку, а на вас якісь іще обов'язки скинуть. Можливо, ще й таке. А можливо, десятка е, жезлів програється в побуті. Це молодші аркани. Вони кажуть, що можуть програтися ще в побуті. Давайте ще подивимось, які енергії будуть присутні у близнюків на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Що чекає близнюків? Ну, близнюків чекає король Пентаклів. Е, король Пентаклів – це стабільність. І навіть те, що вам якось тяжко, ну, давайте не будемо так казати, що вам тяжко, можливо, багато справ у вас буде, але ви їх вирішите. Ви отримаєте свій пентакль. Пентакль у нас може бути це фінанси, це, в принципі, ваша ціль досягнута вже. Ви от попрацювали, ви розробили собі план, е- і так, знаєте, от, е- понабирали собі цих справ, і ви дійшли до цього, до цієї стабільності. Тобто пентаклі у вас будуть. Можливо, вам тяжко буде, ну, <laughs> багато роботи буде, щоб прийти до цього пентакля, щоб заробити такий пентакль. А можливо, хтось із вас буде звертатися за порадою до е, короля Пентакля по знака зодіаку, це телець, діва або козеріг, за якоюсь порадою, можливо, е, а можливо, комусь потрібна буде фінансова якась допомога.
А можливо, ця людина е, просто в цей період буде біля вас, цей король Пентаклів, який завжди допоможе порадою, фінансами. Давайте ще одну карту витягнемо. У вас тут пентаклі одні. Так. Яка енергія буде присутня у близнюків на сонячне затемнення, період сонячного затемнення чотирнадцятого жовтня? Сім мечів. Близнюки, не діліться своїми ідеями і думками на роботі, щоб вас ніхто ваші задумки не вкрав. Або, е, знаєте, ця карта, вона така хитра, ця карта хитрощів. Можливо, вам прийдеться застосовувати якусь хитрість. Ну, можливо, хитрість, можливо, обман, можливо, якесь недоговорювання, щоб дійти до вашого пентаклю. А також будьте обережні стосовно якихось крадіїв, крадіжок. Це може бути крадіжка, не знаю, <laughs> крадіжка чоловіка. Пильнуйте чоловіків. Крадіжка ваших е- фінансів. Остерігайтеся. Будьте начеку. Це не завадить, це точно. Або, можливо, знаєте, от як ця карта у мене на практиці програвалась, що хтось буде, от, ви начебто будете намагатися з кимось домовитися, а друга сторона буде юлить, щось не, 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 е, правду не казати. Ну, от така, а давайте ще доповнюючі карти. Так. Розкрийте нам сімку мечів для близнюків. Ось такі маленькі. Що це? Про що це? Це стосовно якогось колективу. Трійка кубків. Стосовно якогось колективу. Можливо, програться так, що вас колектив не підтримує, або в колективі, ну, я не знаю, в колективі це, можливо, там хтось ходить на якісь групові заняття, там, чи якісь курси англійської, чи ще якісь курси, там, чи е, йоги, і там якісь хитрощі будуть стосовно колектива. Ой, прям конкуренція.
Дивіться, однім і тут уже на мечах випали одні мечі. П'ятірка жезлів, це конкуренція, будете начебто ви доказувати свою думку, доносити свою думку. І потрібно буде приймати рішення. От ви мечова енергія, і потрібно буде вам чітке рішення приймати. Але не забувайте, що в коридор затемнень з чотирнадцятого жовтня по двадцять восьме жовтня важливих рішень, які ви не обдумали мільйон разів, не приймайте. Тому що це закладає ці події, які будуть відбуватися в цей період, закладає нам фундамент на дуже великий цикл вісімнадцять з половиною років. Так що ви попереджені, будьте начеку. Отак для близнюків пройде період сонячного затемнення. Пам'ятайте, що е, навіть маючи стільки багато зобов'язань, ви досягаєте своєї мети, ви досягаєте своїх пентаклів, досяг, досягнете своїх цілей, незважаючи на якісь хитрощі. Можливо, це ви будете хитрощі якісь запроваджувати в своїх справах. Це був таропрогноз на сонячне затемнення для близнюків чотирнадцятого жовтня. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!